Кемелтрофі називається по-драгобратськи. Це отака от їзданина тут. Це для тих, хто думає, що він самий крутий. Для тих, у кого там, як вони звуться, Лексуси, Пради, круїзери. От такі тут машини їздять. Хоча ось двохсотка якось вниз їде. <laughs> Якось їде. А взагалі-то їздять. Hello. Взагалі-то їздять отакі машини, як ото поїхала перша. Ух, там он зверху їде, зараз має вниз прочищати трактор дорогу. Зараз той хлопчина вверху там Праду. Зараз хлопчина той проїде і буде їхати вниз трактором. Здрасте.